Вітаю, мої дорогі друзі! Ви на каналі Myroslav Solonar. Наш сьогоднішній гість – екстрасенс, чтець оракулів, пан РоманЗавидовський. Пане Романе, я вас вітаю на своєму каналі.
Вітаю, радий вас бачити, радий бачити ваших глядачів. Бажаю всім мирного неба над головою, це найголовніше зараз відбувається, повне тотальне загострення по всій країні. Ну і сили та терпіння кожному з нас, нехай нам Господь помагає.
Дякую за ваші такі слова. Перед тим, як я готувався до нашого інтерв'ю, знайшов чимало інформації, Романе, що вас називають циганським магом. Чому, скажіть?
Говорю, у мене по роду, по материній лінії є циганські корені, і я вивчав циганську культуру, циганську історію. У мене є цигани в роду. Ну, мої батьки не є циганами, але в мене в роду по материній лінії є цигани, і я це знаю прекрасно, і тому в мене така характерна зовнішність циганська. І, власне кажучи, я працюю з циганським егрегором, в тому числі займаюся циганськими ритуалами, циганською магією. У мене є різні колоди циганських карт, які я часто використовую в своїх ефірах. Ну, тому що в мене по роду є цигани.
Крім того, у вас є видіння.
Так, звичайно, я про них розказую на своїх соцмережах, відповідно. Дуже часто.
Розкажіть, чого вони стосуються, і я так розумію, про Україну у вас також є видіння. Яке було останнє видіння про Україну?
Ну, видіння в мене в основному стосується питання війни. Тобто от все, що стосується війни, воєнного стану, все, що стосується останніх подій в Україні, мені такі видіння приходять, я ними ділюся з оточенням. Часто сниться всякий негатив, але в основному сниться, ніби ми захищені. Знаєте, от останній потужний сон, останнє потужне сновидіння, це в якому я побачив, як янголи-захисники тримають ніби щит довкола України, такий великий-великий. Яскраво сходить сонце над нашими територіями. А також дуже цікавий був сон про те, що такий чоловік в такому древньослов'янському одязі смажить горіхи, вгощає чоловіків і говорить про захист, наш енергетичний захист, про захист наших земель. Ну, часто буває багато різних сновидінь, багато різної символіки мені приходить, я ділюся цим зі своїми глядачами. Але в основному зараз ідуть видіння про янгольський захист, не дивлячись ні на що, навіть не дивлячись на те, що зараз відбувається, наші янголи, наші вищі сили, наш егрегор християнський і духовний є з нами, і він через мене спілкується, я про це розказую своїм глядачам.
А про Росію? Які видіння?
Про Росію видінь у мене немає, і я сподіваюся, ніколи й не буде. Нам головне – це Україна, а Росія, то хай вона там в своєму болоті задуситься.
Бачите, патріотичне видіння, це безумовно дуже радує. Крім того,
Ні, хоча, знаєте, вибачте, що перебив, були в мене декілька видінь, але це було дуже-дуже давно, це ще було років 10 назад. Я їх вже навіть не згадав.
о, так чого, якими вони були? Розкажіть про це. Цікаво.
Ну, дивіться, так сталося, що в 2009 році мене мама за те, що я добре навчався і закінчив добре з відмітками 10 клас, тому що це був важливий період, вирішила в якості подарунка звозити на вибір або в Крим, або в Санкт-Петербург. Я вибрав чомусь на той момент Санкт-Петербург, у нас там були родичі. Ну, є родичі, просто я з ними не спілкуюся з 2014 року. І, власне кажучи, там після відвідин цього міста у мене почалися кошмари. У мене почалася ціла серія кошмарів. Мені снилися криваві ріки, мені снилися дуже різні негативи, мені снилися мертві люди, мені снилися зомбі. Я думав, що це все пов'язано зі стресом, бо 11 клас треба добре закінчити, щоб здати ЗНО і поступити в університет на бюджет, тому що я з бідної сім'ї і у мене не було коштів у батьків мене відправити на платну форму. Але потім я зрозумів з часом, коли я почав більше заглиблюватись в езотерику, що це були мені видіння, тому що насправді от взагалі вся Росія, якщо взяти, а окремо такі великі міста, як Пітер, там Москва, то це міста побудовані на крові, на костях, це знову ж таки дуже багато там некроенергії, дуже багато цвинтарної, чорної магії. І от, власне кажучи, десь, певно, це дуже глибинно мене так заділо, і я це почав дуже сильно відчувати, і в сновидіннях мені почали приходити криваві ріки, мертві люди з тих місць, яких закатували там колись того часу. Я шкодую, що я на той момент поїхав, але з іншої сторони, я би не знав, наскільки це велике зло, якби я не побував на тій території. Тому от таке от.
Про Москву, як то кажуть, це точно, а от про Петербург мені не раз доводилося чути, ох, та це таке ліберальне місце, таке культурне, навпаки, там Європа, от бачите, от у вас така думка.
Петербург – це одна велика катівня, вибачте, що вас перебив, я просто історію добре знаю. Петербург – це катівня наших козаків, це катівня нашого козацького роду, це от особливо Петропавлівська фортеця. Це місто побудоване на костях українців, українських кріпаків, на костях козаків, знову ж таки. Це місто – це одне суцільне могила, це один суцільний цвинтар.
Романе, крім того, що ви екстрасенс, це, в принципі, термін, який знайомий нашим глядачам, ви ще читаєте оракули. Це безпосередньо такі терміни, які, ну, можливо, мало відомі нашим глядачам. Поясніть, будь ласка, для тих, хто не знає, що таке оракули і як ви їх читаєте.
Пояснюю, існують різні системи карт, існує система Таро, це всі знають, бо мене теж часто називають тарологом, хоча я з таро взагалі не працюю. Я знаю систему Таро, але я з таро не працюю.
У мене інші системи. Є система циганських карт, є система Ленормана. Ленормана теж всі знають. Більш-менш хтось там знає, хтось може не знати. Є система гральних звичайних карт, я працюю з гральними картами. І є система оракулів. Система оракулів є найбільш такою, знаєте, довільною. Якщо в таро там одна карта має одне значення, то в оракулах там є різні колоди, є різні тематики, є янгольські оракули, є оракули з негативом, є оракули енергетичні, і вони всі мають абсолютно різне значення. Тобто, якщо таро перемальовують під якусь нову стилістику, карти таро зберігають все одно своє значення. Там, наприклад, туз жезлів в будь-якій колоді буде означати одне й те саме. А оракули кожен, хто як хоче, так і малює. Що бачу, те співаю, називається. Тобто я теж можу видати свої якісь оракули і назвати їх там так чи інакше, але це все буде моя довільна фантазія. Тому що в таро є конкретна систематика, класифікація по мастях, по значеннях, а оракули – це карти, які свого роду є метафоричними. Метафоричними їх дуже, до речі, часто використовують в психології, але в більшості випадків вони от підпадають кожна колода під якусь певну тематику. Тому на оракулах проводити прогнозування тяжко, якісь такі об'єктивні. Тому коли я проводжу прогнози, я беру циганські карти або беру гральні карти, бо оракули вони тільки підпадають під певну тематику. Наприклад, янгольські карти, там янгольські підказки комусь зробити, або енергетичні карти, побачити, яка енергетика біля людини. Кожна колода оракулів відповідає за певну тематику. От в цьому основна відмінність.
Якщо коротко, наскільки точними є ваші прогнози?
Ну, в більшості мої прогнози збуваються. Відсотків, я би сказав, на 80 так точно. Є в мене, звичайно, і неточності, я це признаю, навіть своїм глядачам про це розказую, каюся, грішний. Бувало таке, але десь, скажімо так, 80% мої прогнози збуваються. В основному на якісь дуже серйозні тематики, то в мене практично всі прогнози збуваються. І по азовцях збувалися прогнози, і по Криму збувалися.
Тепер давайте перейдемо з вами до безпосередньо новин. А з 10 жовтня розпочалася ракетна агонія Кремля. Ну, просто жах якийсь. Всі міста обстрілюють, десятки, сотні ракет випускають, центр Києва обстрілюють, люди гинуть.
Угу.
Ну, реально, шок. Да, скажімо так. Розкажіть, будь ласка, то що це війна вийшла на якийсь новий етап? Тобто Путін змінив цілі спецоперації? Тобто як ви це бачите, як ви це трактуєте?
Давайте я вам розкажу, Мирослав, одну таку цікаву історію, яка зі мною трапилася літом. Я записав відео, коли був перший приліт по Криму. Я каюся, я признаю, люди свідки тому всьому. Я записав відео по Криму, в якому я сказав, що я дуже боюся удара по Кримському мосту. Тому що після Кримського моста, бо для них Кримський міст, знаєте, як свого роду реліквія, якась така святиня для тої всієї нечисті. Тому що після Кримського моста почнуться дуже серйозні наслідки для України. Я тоді сказав, що я дуже боюся обстрілів Крима і боюся, що Кримський міст можуть знести.
Це відео стало дуже віруситися сильно. За день воно набрало майже 40 тисяч переглядів, і в основному ці коментарі під цим відео були дуже негативні. Ну, на мене обрушився шквал негативу. Я це відео видалив. Ну, хто пам'ятає, то, я думаю, пам'ятає, бо я знімав прямі ефіри в Тіктоці, в Ютубі. Мені за це відео було дуже сильно соромно. Але тоді я сказав, що після Кримського моста Україну чекає небезпека. Мої глядачі тому свідки, бо вони бачили це відео, поки я його не видалив. Це, до речі, одне єдине відео з мого YouTube-каналу, яке я видалив. Решту відео є збережені. Всі практично. Навіть там, де прогнози можуть бути трохи неточними. І знаєте, тоді літом я це сказав, і знаєте, я сказав, що після Кримського моста, після удару по Кримському мосту, сатана взлютується. І я сказав, що я дуже боюся цього. Мене почали за це хейтити, відверто хейтити. Почали казати, що я там боягуз, сцикло, що я там переметнувся на сторону москалів. Хоча моя позиція завжди була однією і тою самою незмінною ще з 2013 року. І так сталося, що я під пресингом людей, під пресингом цього негативу взяв та й видалив це відео, про що я зараз дуже сильно шкодую, тому що це дуже серйозний відеодоказ мого передбачення. І от знаєте, зараз я аналізую ситуацію і дивлюся, що сталося. Я розумію, що все-таки треба було гнути свою лінію і не підлаштовуватися, а треба було попереджати людей. Як би це людям не подобалося чути, бо знаєте, все-таки люди в більшості свої популісти. Люди хочуть чути те, що їх заспокоює, а не те, що є там об'єктивно правдиве. Тому я змінив свою полеміку стосовно Крима, я почав говорити, що все правильно роблять, що правильно роблять. Ні, ну з однієї сторони так, правильно, що вдарили по Кримському мосту, тому що через Кримський міст було дуже багато зброї, якою...
Ну, це стратегічний об'єкт.
Так. Але я тоді сказав, от літом якраз, я пам'ятаю той свій ефір злощасний, я сказав, що після Кримського моста буде серія дуже великих терактів в Україні. Хто дивився, то мої глядачі можуть підтвердити цю інформацію, це абсолютно правда. І от, власне кажучи, це і сталося. Ну, звичайно, що я завжди говорив, що Крим – це Україна, Кримський міст побудований незаконно, і Крим має бути місцем відпочинку, а не полігоном для того, щоб руйнувати наші оселі. Це я говорив, але при тому всьому я ще й говорив, що я боюся удару по Кримському мосту, бо після нього буде багато болю та загроз для України. А мене за цю мою фразочку, звичайно, почали дуже сильно клеймити і ображати в коментарях.
Угу.
Ну, таке не надто приємний був період, але я зізнаюся в цьому.
Це буде продовжуватися, ці ракетні жахливі обстріли, ці такі звірячі от саме обстріли.
На превеликий жаль, так, це буде продовжуватися. Хотів би я сказати щось позитивніше, але я не популіст, я говорю те, що я думаю. І, напевне, за це мене теж десь частково цінить моя аудиторія, бо я говорю речі, ну, називаю речі своїми іменами, стараюсь називати. Ні, не припиниться. Треба відбиватися. Наш вихід в цій ситуації – це нове постачання зброї від західних партнерів.
Плюс ленд-ліз зараз приходить в Україну, нечисть біснується, бо розуміє, що скоро їй хана.
Коли буде вирішальний бій між Україною та Росією? За який населений пункт чи за що він розпочнеться? Ваше бачення.
За Донбас. Конкретно за Донбас і конкретно за Маріуполь. Бо я казав, що Маріуполь – це стражденна земля, це земля, яка от пережила, знаєте, муки Ісуса от за цей період часу цієї війни. От саме коли звільнять Маріуполь, про це говорить мій колега, про це говорю я, це я його цитату використовую, але я завжди говорю, що це сказав Роман Шептицький. Коли звільнять Маріуполь, і я в цьому впевнений на 100%, на 200%, тоді війна закінчиться.
Безумовно, хочеться вірити, що це буде перемога України. Ну, по-іншому бути просто не може. Ну от правда. Але все-таки, яка буде ціна цієї перемоги для України?
Не може. Ціна буде надто висока. Я вже дивився неоднократно на своїх прогнозуваннях. Ціна буде занадто висока цієї перемоги. Буде дуже кривава. Ви вже бачите ціну цієї перемоги. В центрі Києва, в Дніпрі, в Запоріжжі, в моєму рідному Запоріжжі, бо я сам родом з Запоріжжя. В Харкові вся ця ціна. От люди без домівок, люди не знають, куди піти. Знаєте, я в такі моменти починаєш цінувати прості елементарні речі, що в тебе є гаряча вода, що в тебе там є, не знаю, там кусок хліба в холодильнику, знаєте, от коли дивишся, як людям бомблять їхні будинки, в які вони вкладали, роками будували собі щось, життя своє там вкладали, то ти розумієш, що ця ціна, вона є занадто висока.
Світлом.
Це реально дуже висока ціна. І дуже шкода, серце обливається кров'ю за всіх людей, які зараз залишилися без осель, без елементарної допомоги. Ну, що я можу сказати? Що ціна вже заплачена дуже висока, може бути ще вища, але я надіюся, що наші хлопці ЗСУ нарешті розіб'ють все те гадство, а ми їм допоможемо. Хто як може, хто матеріально, хто молитвою.
Ви згадали про Запоріжжя. Скільки ще триватимуть ці руйнівні обстріли просто Запоріжжя? Будинки зносять, все, все, що є живе.
Мене дуже сильно болить душа за Запоріжжя, тому що я народився в Запоріжжі. Ну, буде довго, тому що та скотина, хотілося б сказати інше слово, але я буду старатися тримати себе в руках, тому що люди мені теж пишуть, щоб я був менш імпульсивний.
Да.
Та скотина оголосила приєднання Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей до території Росії. Тепер вони всі, як один, чешуть язиками, що це територія Росії і що ми обстрілюємо Росію. А відповідно, вони самі ж будуть, як вони кажуть, денацифікувати ці частини. Я боюся, що ситуація буде тільки загострюватися найближчим часом. Мені це дуже страшно говорити, лячно, бо я ще хотів повернутися в Запоріжжя. Я впевнений, що я в нього повернуся обов'язково і на Хортицю з'їжджу, і в Запоріжжя, в саме в свій рідний край.
Але питання в тому, яким буде Запоріжжя, коли я туди повернуся вже після нашої перемоги. Скільки людей постраждати ще має? Це дуже
Ну, воно вистоїть.
вистоїть, вистоїть. Запоріжжя – це козацький край, це дуже сильна енергетична місцина, скажімо так. Але просто яким воно буде постфактум після закінчення війни, це вже, знаєте, інше трошки питання.
Зараз Україна просить в усього цивілізованого світу, західного світу безпосередньо засоби протиповітряної оборони від ракетної агресії Росії, яка от чи не найбільше почалася саме з 10 жовтня. І очевидно, що ці обстріли, вони будуть продовжуватися і взимку вони будуть, напевне, що найболючішими. По теплоелектростанціям будуть бити, не буде тепла. От скажіть, от, будь ласка, от якою буде ця фронтова зима для України?
Якою буде ця зима? Ну, давайте я тоді гляну хоча б на картах трохи візьму, подивлюся. Так, давайте я візьму гральні карти, зроблю один невеличкий розкладик на зиму. Я, до речі, ще не дивився, якою буде зима. Ви мене перші питаєте, так що це свого роду дебют. Давайте так, щоб я не тільки своїми словами говорив, а ще й подивився трохи, що мені карти покажуть. Так, якою буде ця зима? Перша карта – Король Піковий. Ну, відверто погана карта. Король Піковий – це карта агресора. Тобто так, агресивний воїн, агресивний полководець. Я бачу, що можуть бути дуже великі агресивні дії. Ой, наступна карта ще гірша – піковий туз. Тобто зима реально буде дуже холодна і дуже сувора. Тобто вже треба запасатися. Треба запасатися всією необхідною провізією для того, щоб перезимувати. Батарейки, павербанки заряджати, там, свічки, таблетки купувати, там, хто чим може, тим запасається. Далі. Наступна карта, дев'ятка хрестова карта захисту. Максимально треба подбати про свій захист та свою безпеку. Це послання всім українцям на цю зиму. Максимально себе убезпечити. Десятка бубнова – це хороша карта. Десь в чомусь західні партнери будуть нам допомагати. Можливо, будуть допомагати нам матеріально, можливо, будуть допомагати нам гуманітарно. Хороша карта. І вісьмірка бубнова – карта якихось фінансових втрат. Ну, дивіться, зима буде досить складна. Але я думаю, що ми її переживемо. Мусимо пережити, нам нема куди дітися. Тому готуватися треба вже. Купувати речі першої необхідності, теплий одяг, подбати про захисні укриття, судячи по цим картам. Туз піковий – це взагалі дуже погана карта, тобто я бачу, що зима буде доволі сувора. І ви прекрасно знаєте, що окупанти вони діють дуже підло, і що вони роблять всякі подлянки, дуже люблять робити з-під тишка все. Тому я бачу, що несподівані атаки і удари можуть продовжуватися по самих неочікуваних місцях. Навіть там, де я зараз знаходжуся, хоча я вважав, що я знаходжуся в більш-менш безпечній точці, дуже велика кількість небезпеки зараз.
Якщо, Романе, підбити підсумки, то ця зима буде холодною, потрібно готуватися, і ми не замерзнемо. Ну, тобто, як висновок.
Ми не замерзнемо, але буде тяжко. Буде тяжко, треба підготуватися вже.
Буде важко.
Тому готуємося, хто чим може.
Шукаємо альтернативні способи опалення будинків і шукаємо предмети першої необхідності, які нам допоможуть в найтяжчі моменти, в скрутні. Це важливо.
Чим закінчиться цей жахливий для України 2022? З якими підсумками ми вийдемо 31 грудня? Ну, не хочеться це говорити, але все ж буде за що шампанське відкрити.
Да. Давайте подивимося. Я візьму на цей раз циганську колоду карт. Я витягну три карти. Чим закінчиться 2022 рік? Цікаве питання, насправді. До речі, також мені ще його ніхто не задавав. Ну, мені здається, трішки ранувато ще дивитися на це питання, але давайте ризикнемо, подивимося. Потім ваші глядачі потім подивляться це відео 1 січня і скажуть, наскільки я був правий чи не правий. Так, перша карта – це карта святкування випадає. В принципі, хороша карта. Якісь нові території будуть звільнятися, тобто я бачу, що Збройні сили України і наша армія буде спрацьовувати на перемогу. Тобто позитивна карта, плюсова. Далі карта вченого випала. Карта вченого, такий чоловік читає книги, вивчає інформацію, говорить про якісь зміни в інформаційному полі. Досить серйозні реформи, можливо, на телебаченні, можливо, з засобами масової інформації, можливо, щось ще стосуватиметься пропаганди. І ще одна карта, яка випала, це карта, яка називається легковажність. Карта, яка попереджає, такий от метелик зображений, про те, щоб ми не були легковажними, щоб ми були максимально зібраними. Тому що, знаєте, навіть судячи по тій новині по Криму, яка відбулася, то багато людей підрозслабилося, почали марочки випускати, мемчики знімати. І якось не, ну, підрозслабилися ми всі трохи. І тому 10 для нас стало таким, знаєте, несподіванкою. Хоча війна в нас триває вже 8 років, це не мало бути несподіванкою. Але я бачу, що треба не розслаблятися, треба слідкувати за будь-якою інформацією, боротися з пропагандою. І я бачу карту святкування, тобто я бачу, що якісь позитивні зміни та реформи відбудуться обов'язково. Нові території будуть звільнені, і наші Збройні сили будуть відбивати окупантів з великою імовірністю далеко-далеко. Вся Україна не звільниться, це очевидно. Я про це теж казав уже, що в 2022-му війна не закінчиться, але частина звільниться. Так, буде за що відкрити шампанське.
Я задам вам крайнє запитання, доволі непопулярне. Нещодавно Ілонмаск, всі його знають, сказав таке, що на голову нормальної людини не налазить. Він прямо закликав Україну капітулювати і назвав український Крим помилкою Хрущова. Ну, це ж взагалі, чесно кажучи, бредятина, да, скажу це слово російською.
Так.
Варто чекати ще якихось ножів у спину від друзів України, від Заходу?
Я думаю, що є такі люди, і я думаю, що такі люди будуть обов'язково. Ну, тому що Ілонмаск, він же спочатку мав проукраїнську позицію, чітку, Starlink нам дав, все в тому дусі. А тут дуже різко міняє риторику. Мені здається, це відбулося не просто так, можливо, його до цього примусили, можливо, якісь свого роду. Знаєте, тому що все-таки москальська мафія по всьому світі, вона також є доволі небезпечна. Не треба недооцінювати ворога, наскільки ми там сміємося з них, кепкуємо, що які вони прийшли обдерті та обшарпані. Знаєте, москальського потороччя по всьому світу також вистачає. Я думаю, що їхня оця от ком'юніті також є доволі сильна та впливова. І тому от я вважаю, що, скоріше за все, його залякали. Бо, знаєте, у мене є таке відчуття, що це не його слова, що реально якийсь сильний шантаж і якісь такі от сильні, знаєте, от загрозливі моменти. Хоча реально боятися не варто нічого в цьому світі, треба завжди діяти по законах совісті та справедливості. Я думаю, що нові удари будуть, тому що буде підкуп, можливо, москальня буде комусь пропонувати якісь дуже сильні, вигідні умови для себе, якісь, можливо, великого масштабу хабарі. Тому я думаю, що можна очікувати, скоріше за все, від якихось політичних діячів і представників, скажімо так, соціальних якихось великих кіл. Це можуть бути якісь науковці, це можуть бути якісь представники шоу-бізнесу. Тому я думаю, що хтось такий може бути.
А Сполучені Штати в один прекрасний день нам не скажуть, що ну все, зброю ми вам сучасно не даємо, це зайшло надто далеко, підписуйте договір.
Я дивився це питання, ні, не скажуть, тому що це питання глобальніше, ніж Україна-Росія. Це питання боротьби демократії та комунізму. Якщо Росія переможе і, не дай Бог, звичайно, і насадить тут свою ідеологію комуністичну, це пряма загроза для подальшої Європи. Вони ж не зупиняться на нас, вони будуть продовжувати далі йти. Вони ж там казали, що вони хочуть до Берліна дійти. Ви думаєте, вони зупиняться на цьому, на Україні? Абсолютно. Вони далі підуть в країни Прибалтики і колишні країни Радянського Союзу. А далі піде Європа.
Тобто ви ведете до того, що це може бути початком Третьої світової.
Може, абсолютно. Тому Америка в першу чергу зацікавлена, щоб Україна відстояла свою демократію, свої демократичні цінності, і Україна залишилася сильною, незалежною та суверенною країною. Тому що від долі України, по великому рахунку, залежить доля подальшого світу.
Дякую, Романе. Ви були на каналі Мирослав Солонар. Друзі, підписуйтесь. Дякую, що ви нас всі дивилися. З нами був РоманЗавидовський, чтець оракулів, екстрасенс. Я закликаю наших глядачів підписуватися на ваш YouTube канал, на ваші соцмережі, де ви даєте, власне, прогнози стосовно російсько-української війни.